Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Якщо ви ще не втомилися дивитися ці відео, це дуже класно, значить, ви вже на нас підписані. А якщо ви ще не визначилися, то бігом натискайте на дзвіночок для того, щоб підписатися на цей канал. Тут завжди цікаво. Сейраш, як і обіцяли, давайте ми поговоримо сьогодні про те, що відбувається в нас на окупованих територіях. Мова йде про Донецьку і Луганську території. Ми бачимо, що окупанти зараз знаходяться на якомусь такому легкому старті. Чи готові в, після обстрілів сьогодні, які були в Донецьку, окупанти накивати п'ятами? Чи заворушилися вони?
Ну, дивись, у Донецьку, тут ми з тобою мільйони раз дивилися Донецький, е, Донецьк, і тут у Донецьку, звісно, от за Донецьк тут будуть гризтися просто, типу, до, до останнього максимально. А от по Луганську там, звісно, ситуація, ситуація трошки, трохи інакша, а, от, е, пов'язана із панічними настроєннями у деяких колаборантів Луганської області.
Боже. Бідні, нещасні, а от на Запорізькому напрямку інша зрадонька. Стало відомо, що стали завозити до Токмаку інгушетів, їх крепко багацько. Інгушети хочуть дешевої робочої сили. Завезли освітян, завезли представників судової гілки влади, да, якщо це можна назвати владою, суддів-окупантів. Всіх на Запорізький напрямок хотіли зробити етнічне таке заміщення людей. Ну і перевезли дуже багато людей з Криму. І тепер росіяни починають жалітися, що їм нема де працювати, тому що скрізь працюють інгушети. А українці взагалі не хочуть працювати на окупантів, тому вони чекають, поки росіяни поб'ються з інгушетами. Чи дочекаються наші е, українці бійки між окупантами інгушетами і окупантами е, з мокшанських боліт? Чи перегризуть вони один одному горлянки, чи Зе Се У їх випередить і надає їм пописку?
Дивись, які заворушення внутрішні там дійсно будуть. Можливо, не такі масштабні, як нам би хотілося, але дійсно будуть якісь внутрішні заворушення. От, а тут ще й зверху зе ес у, розумієш? Тобто там вообще, там вообще щось ситуація все напруженіше і напруженіше. Да, воно поки не вибухає у пряму вежу, але накал е, страстей, він так би наростає, наростає. І чим більше якихось загроз від наших зе ес у, тим більше наростає там обстановка, і без того якби не, е, не окей. Тобто там і так, е, давай так, як би не називали росіянці наші окуповані території, здорові люди навіть з мокшанських боліт розуміють, що ну це ж підписати собі смертний вирок.
Угу.
Їхати на окуповану територію і намагатися там щось працювати під егідою «Росія тут навсегда», ну всі ж не дурні розуміють, не дурні люди дійсно розуміють, що це білет в один кінець. Ну, типу, що або тебе вб'є ракетою Хаймарса, або ще якась історія.
Угу.
Ну, типу, всі е, нормальні люди, тобто туди поз'їжджався збродняк. А як це буде вести тупий збродняк? Як тупий збродняк?
Я з тобою цілком погоджуюся, і гарна новина: на тимчасово окупованих територіях Запорізької області побільшало мобільних крематоріїв, які стали працювати цілодобово. А іноді, коли крематоріїв не вистачає, окупантів просто скидають в яму і там підпалюють їх. Е, в мене таке питання, а що ж вони так поспішають своїх героїв та палити? В чому суть? Приховують кількість загиблих? Чи це вказівка звише, що типу, все, цих людей вже немає, ніколи не було?
Їх ніхто не забирає. І забирати їх ніхто не планує. І приймати їх там, щоб за них платити гроші, ніхто не планує. Їх треба кудись дівати. А куди їх дівати? Спалювати. І робити вигляд, що їх не було.
Скажи, будь ласка, ось в цих крематоріях чи приховують військові злочини, чи палять наших закатованих до смерті українців?
Так, прецеденти є. Є прецеденти, одразу випадає. Диявол одразу випадає, да, є прецедент.
Дуже важлива історична подія сталася двадцять восьмого серпня. Сподіваюся, вона буде мати продовження і результат. Експерти та експертки правозахисної ініціативи «Трибунал для Путіна» презентували подання до Міжнародного кримінального суду з юридичним обґрунтуванням геноциду в Маріуполі, який вчинили росіяни. До речі, до цього причетен І твій земляк, директор Харківської правозахисної групи Євген Захаров, він саме повідомив, що нині у базі даних російських злочин, злочинних дій на території України, не лише в Маріуполі, майже п'ятдесят тисяч вже задокументованих злочинів. І за його словами, головна мета роботи ініціативи – це притягнути до відповідальності злочинців, а також допомогти постраждалим відшкодувати збитки. Чи вийде в них добитися того, щоб світ визнав е, війну в Україні геноцидом українського народу?
М, дивись, не швидко і не з першого разу. Але ця робота не марна.
Mm.
Але бюрократія усіляких гагівських оцих розслідувань – це не з першого разу і, скоріш за все, достатньо довгий час на розглядання.
Якщо ми говоримо про Запорізьку область е, і про Донецьку область, я хочу запитати, зараз е, на звільнених територіях іде масове, е, масова евакуація, примусова евакуація українців. Їх зараз вивозять. Чи буде ще більше евакуації? І що чекає евакуйованих? Чи зможемо ми тут, в більш безпечних регіонах, надати їм все необхідне?
Робота по евакуації, навіть примусовій, нікуди не дівається. Да, вона є, вона, я не скажу, що вона набирає прямо оберт, але вона по трійки пентаклей. Вона є, вона працює, над цим працюють, це роблять не без бійок, не без лайок, не без, у, знаєш, такого, ото як ти кота намагаєшся відідрати від тієї ковдри, а воно вчепилося, не без цього, от реально не без цього, але, але е, воно, воно йде.
Угу.
Так, що ми можемо надати? Чи надамо ми якихось гідних умов? Є якісь локальні нюанси, тобто це не загальні нюанси, це якісь локальні нюанси. Тобто місцями нормально, місцями якийсь треш.
Угу. Е, вони нормально будуть забезпечені?
І от я ж кажу, локальні моменти. Типу, місцями, да, все добре у людей, надали всі умови, а місцями якась трешачина.
Угу.
Сподіваємося, що з цією трешечиною будуть розбиратися і все ж таки допомагати людям, які втратили через війну все і мають починати своє життя з нуля. Е, і останнє запитання, дивися. Е, Служба безпеки спільно з БЕБ викрила нові злочини підсанкційного російського олігарха Михаїла Щолкова, який причетний до схем прихованого постачання української титанової сировини до країни-агресора. І на одну хвилиночку е, справа, яка тривала е, дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік. Е, іноземне підприємство на папері виступало замовником титанової сировини е, у Демурінський гірничо-збагачувальний комбінат із Дніпропетровської області. Проте насправді українську продукцію залізницею відправляли до Р Ф. Це в ті самі роки, коли в нас вже була війна. Е, в мене таке запитання. Коли поїзди з такою сировиною, так, йдуть на Росію, вони йдуть не в обхід, вони йдуть через Україну на Росію. Має бути хоч якась супровідна документація для відводу очей. Е, в цьому може бути замішано керівництво Укрзалізниці, бо без супровідної документації ти вагони не проженеш Україною. Е, для того, щоб е, прогнати ці вагони, треба мати своїх людей в Офісі президента і треба мати своїх людей щонайменше в Службі безпеки України. У мене таке питання. Ось ця схема, про яку написано, вона діяла за часів Порошенка чи за часів Зеленського? І е, ось цю схему розкриють повністю, тобто полетять всі чини, бо провернуть таку аферу, не маючи е, своїх людей в найвищих чинах, нереально. Просто.
Ця, ця махінація існує з якихось достатньо бородатих років на якомусь давно сидячому на своєму місці старому пні.
Угу.
Це не нова поставлена людина. Це вже гарно вросша стара людина, яку не змінили. Тобто зав'язка на комусь, хто давно у нас торчить в своєму кріслі на своєму місці. Так, чи розкриють її повністю? До неї будуть додаватися деталі. Зараз ці деталі буквально шукають. Бо ти ж розумієш, що схеми такого рівня, вони, ну, максимально шифруються для того, щоб не вийти на кінцевого там.
Ну це жир, там стільки мали бабки з цього.
Це ж титан, це не дешева штука.
От. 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 І отут от у мене питання, чи вони розкрутять його до фіна-, ну, до фінальної, ти зрозуміла, людини. Бо, да, шапки полетять, але полетять там перший пласт, другий, третій.
Угу.
І от мен, я ставлю під сумнів, чи долізуть вони до фінальної кандидатури.
А чи глибше?
Да, глибше. І отут от починається оце, ну, ви не так поняли, не все так однозначно. Ну, оця вся історія. Прямо сам.
А оця фінальна кандидатура, про що зараз він, що зараз в нього відбувається? Чи боїться він того, що його викриють?
Там уже якась захисна позиція. Одразу.
Угу.
Тобто, там уже почалося, я так розумію, зачищення, підчищення, ну, коротше, там уже почалося. Там уже почалося.
Ховаємо доказову базу.
Да, да, там уже почалася захисна історія, причому агресивно захисна, е, по повній програмі, і там уже якісь бабки понеслися, поки невеликі, але понеслися, і із-за того це може все ще більше тормозитися.
Ця людина, вона працює в транспортній сфері, в вищих чинах, чи все ж таки це старий, застарілий політик?
Це старий політик. Це старий політик, сто відсотків. Карта ностальгії, карта правосуддя державного апарату. Це старий політик, старий пень, який давно має свій там, ну, свій ранг, свій статус, ти зрозуміла, свою посаду, і має він її і ще там з часів бородатих, волосатих, понімаєш?
Угу. Угу. Ну що ж, сподіваємося, що ми скоро дізнаємося подробиці викриття цієї справи. Чекаємо на деталі, слідкуємо за ситуацією, шановні глядачі. Якщо в вашому регіоні відбувається щось дивне, наприклад, ви розумієте, що десь не туди уходять гроші, щось не так відбувається з гуманітаркою, будь ласка, пишіть в коментарях, ми залюбки подивимося, що ж там відбувається, є зрадонька чи її немає. Якщо ви таролог чи тарологиня, будь ласка, я озвучила питання, зробіть свій розклад, напишіть, що ви побачили згідно цього розкладу, як ви протрактували цю ситуацію. Давайте будемо обмінюватися досвідом. Е, якщо ви хочете навчитися таро, welcome до Сейраш, в неї чудовий курс з регулярними вебінарами, завжди цікаво, завжди весело, це авторський курс. Доволі детальний, розказують, що, куди, як, якими розкладами, на яку ситуацію можна робити правильно трактування тих чи інших подій. Тому е, звертайтеся до Сейраш, вся інформація є в її телеграм-каналі. Якщо ви хочете відчути себе котиком, то підписуйтеся на соцмережі Сейраш.
На цьому ми з вами прощаємося. Сейраш. До нових зустрічей!